В Тернополі на безкоштовні комп'ютерні курси для літніх людей "Комп'ютер доступний кожному" уже записалося близько 60 охочих. Їх ділять на групи і саме починають проводити перші навчання.
Навіть є анкети, які люди записували, у нас є люди 1948 року народження, 1950. Ви розумієте, що людям важко, скажімо, зразу так включитися в цей інформаційний простір. Тобто сьогодні було перше ознайомче завдання. Вчили, як включати комп'ютер, як виключати, як міняти заставки робочого стола, як створювати папки, як переносити документи, копіювати, взагалі, що таке мишка.
Вступом у навчання учасники курсів запевняють задоволені.
Звичайно, що я не по роботі, тому що я пенсіонер, а з внуками, з дітьми своїми говорити.
Без комп'ютера сьогодні неможливо. Хто сказав, хто володіє інформацією, той володіє світом, то є засіб, де можна володіти інформацією. Сьогодні вчили перше заняття, нас було восьмеро. Дівчатка молодці. І Віра, і Соломія дали свої контактні телефони, що хто не знає дома, будуть вчити.
Особлива подяка волонтерам – це в більшості студенти, які не пошкодували своїх знань і особистого часу заради благородної мети.
Мене попросили, чи буде в мене така можливість, щоб зимою позайматися. Я, звичайно, погодилася, тому що в нас канікули, ми так не маємо справ важливих. Вдається класно, нам подобається. Ми думали, що буде набагато важче, але люди відкриті, з задоволенням, дуже хочуть навчитися, і це саме головне.
Курси триватимуть для кожної із груп близько місяця, а за потреби й довше. По цьому, сподіваються організатори, люди похилого віку зможуть вільно працювати із комп'ютером й користуватися інтернетом.
Ми хочемо, щоб наші люди володіли комп'ютером впевнено, по-перше. Найважче, ви самі знаєте, що це старшому поколінню, нашим батькам, дідусям, бабусям, вони сприймають цю інформацію по телебаченню, щоб цього не було, щоб вони могли вільно володіти інформацією, користуватися нею, мати доступ до різних джерел інформації. Для того і зроблені були ці курси.
Запис літніх людей на безкоштовні курси "Комп'ютер доступний кожному" у Тернополі триває. Зголоситися чи проконсультуватися можна за телефоном 52 22 27.